Я собі замовляю на цьому сайті, я вам скріни зараз повиставляю, покажу. Просто заходжу в Google, пишу цей сайт і все, і вибираю рубрику 4 Smart Derma, обираю, читаю, там все про неї написано, як вона підходить, кому підходить, який вік, який тип шкіри, все це чітко роз'яснено. Можна зайти на їхній сайт, і там теж дуже гарно прописано. Сам просто в Google набираєте 4 Smart Derma. І все. І вибираєте собі іменно під ваш тип шкіри. Ви ж кожна знаєте, який у вас. Дивіться, яка я гарненька. Вмилася сьогодні, чистенька така. Мені дуже подобається 4 Smart Derma, тому що відчуття на шкірі немає ні стягнутості, ні якогось там, ні жирного блиску, нічого. Ну, так, <laughs> все елементарно просто. Потрібно підібрати якісну косметику і все. Бажаєте замовити мед карпатський, пишіть мені в особисті повідомлення, 250 гривень за літру. Дякую, що дивитеся відео.